Кожної людини є певне поле енергетичне. Кожна людина вібрує на певній вібрації, яка включає в себе всі її думки, сподівання, погляди, бачення, сприйняття, все-все-все-все енергетичне поле має. І якщо енергетичне поле там, воно ж постійно, це взагалі вібрація – це енергія, енергія – це є наше тіло. І кожна людина має певну вібрацію, так? І, значить так, цікава інформація тільки тієї людини, яка резонує з їх полем. Тобто кожній людині цікава, вона може слухати, сприймати, любить там, ну, їй комфортно слухати ту інформацію тієї людини, яка резонує з її полем. Це така характеристика, це енергетична характеристика людини. І, значить так, це говорить про те, що от українці уважно слухають таке енергетичне поле. Про що це говорить?
Ну,
Це там мільйони переглядів, це там мільйони переглядів. Енергетичне поле людини, воно включає все, її дії, сподівання, все, бачення, взагалі все, всю її енергію. А енергія якраз є і її характеристикою, характеристикою її свідомості, її сприйняття кожної людини. От. І якщо люди дивляться на поле і їх цікавить такої низької вібрації, ну, або такої вібрації, яка, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, так? Ну, яка не відповідає духовній дійсності, то це просто свідчить про те, що люди знаходяться на такій вібрації. У філософії є такий дуже хороший термін наївний реалізм. Розумієте? Тобто це те, що людина може сприйняти своїми п'ятьма, ну, своїми органами там, відчуттів, бачення, ну, ви розумієте, про що, так? А далі вона сприймати не хоче. Розумієте? Якщо вона сприймає тільки оцих п'ять полів, то це означає, що вона просто, ну, не дуже розвинута людина, м'яко кажучи. Так? Якщо вона не цікавиться тим, що насправді фундаментальною дійсністю, це характеризує її просто як обмежену людину, котра не усвідомлює, що таке свідомість, що таке вона і так далі, розумієте? І хто не бачить цього поля, ну це нормально, тому що це не вчать в школі, так? Це ніде не вчать. Це дуже зараз тільки відкривається це поняття, що таке енергія, що таке біополе і так далі.
І зараз ця термінологія змінюється щодня, тому дуже важко пояснити взагалі, про що мова в наших передачах. Так? Але якщо людина не резонує з тим полем, яке дає таку інформацію, а там поле відразу, там не тільки зчитується, там однозначно все видно, так? Ось. І для цього вже є різні методи, різні технології, які можуть допомогти зчитати це поле. І вже це не секрет, вже є дійсно технології, які можуть виміряти енергетику людини, і діапазон її сприйняття і так далі. Ось, якщо людина цього не бачить, ну ніхто в цьому не винен. Тому що вона не хоче це бачити, не розвивається, не і так далі, і дуже багато не. А хто хоче бачити, хоче пізнати істину, хто цікавиться фундаментальними поняттями існування людей, а не зовнішніми оцими п'ятьма наївним реалізмом, хто цікавиться, так? То це просто люди, ну, так вони собі живуть, розумієте? Вони не можуть заглянути за межі того, що... От, а резонанс – це є те, <laughs> ну, значить, це якраз те поняття, яке характеризує людину. І з ким вона в резонансі, таке її поняття про життя, така вона сама. Що гріє ваше серце? Якась поверхнева така, скажімо, інформація, котра на слуху у всіх людей, чи вам цікаво пізнати, звідки взагалі, що таке джерело інформації, джерело будь-якої інформації, будь-якої думки і так далі. Чи невже це не цікаво пізнати, звідки оце все відбувається? Чи це просто так ясно написано, що це от Бог дав, так, і все, а далі людині не дано, просто як вони їх переконали. Ось, і також треба усвідомити, от у нас там у центральній вісі є дуже, <clears throat> у нас така поважна, хороша людина, вона розмістила свій допис,
Показати його?
можеш показати, в якому пояснюється дуже гарно, в принципі, так, словами, що духовність – це є сприйняття, усвідомлення і розуміння там законів Всесвіту. Так.
Духовність – це перш за все прийняття, розуміння та усвідомлення законів Всесвіту.
Це,
От.
так, він, це так, ну, в принципі, ну, це реально хороше пояснення, хороше пояснення, так? Але тут треба запитати, що таке Всесвіт.
А що таке Всесвіт? Ні там не пояснено, ніде не пояснено, розумієте? І що є джерелом цього всесвіту, першим джерелом цього Всесвіту? Тому, а в наших передачах ведеться саме про це мова. Всесвіт – це якраз є людина, її біологічне і фізичне тіло. І тому зараз наука вже навіть нейробіологія, люди, котрі працюють з мозком, і люди, котрі з квантової механіки, і фізики взагалі, вони зараз починають задумуватись, чи правдиве слово фізична реальність. Розумієте? Тобто ж вже прийшли до висновку, що так не можна називати, бо реальність не може бути фізичною. Її нема. Отже, що за цим стоїть, оця енергія, що все є енергія. І якщо людина стане позицією сприйняття енергії, так? Оце цього резонансу цієї, тоді вона буде мудріша на скажімо, ну просто незрівняно, ніяк не зрівняно мудріша від тієї людини, яка сьогодні живе на землі. Розумієте? Якщо вона просто перейде із поняття фізика до поняття енергія, ну взагалі з фізичного світу до поняття енергетичний світ, тоді вона перейде до того, що цей світ якраз випромінює вона. Розумієте? От, і кожна людина. І реальність не існує поза межами уваги. Розумієте? Не існує. Ніким не доказано. Вона не просто не існує. От, і тому треба розуміти, що ту реальність, яку вам диктують ЗМІ там, і значить, показують образ там людини, який буцімто там веде таку правильну ідеологію, якраз ця енергія не дасть збрехати. Не дасть збрехати це енергетичне поле, що це за людина. Бо по енергії видно все. Все. Розумієте? І тому тут треба розуміти, що треба задумуватись над цими питаннями, і тут камінь – це теж енергія, так що люди добрі, трошки навчіться читати енергетичне поле своє, людей, розвивайтеся в цьому напрямку, і тоді буде зрозуміло. По-перше, ви будете тримати руку на пульсі. Ви будете вміти сприймати ту чи іншу інформацію правильно, правдиво. Розумієте, якщо ви зможете читати енергетику людини, ви тоді будете відчувати, чи резонує вона з вашим полем, чи вам варто опускатися до такого рівня. Тому що, дивіться, дуже потужне Вібраційно високе енергетичне поле людини до дуже низького воно просто не проникає. Тобто це низьке, низьковібраційне поле, воно не, значить так, не допускає високих вібрацій, тому не допускає високих понять, ну, високих, мається на увазі понять духовних. Воно просто не вловлює. Воно знаходиться на такому полі, що воно навіть не вловлює, про що мова. І тому воно не цікаві їм такі передачі, така інформація, духовна, справжня інформація, розумієте? Ось, і на це треба звернути увагу і акцентувати свою увагу, тому що це в цьому напрямку розвивається зараз весь світ, і світ науковий, і світ сприйняття, ну, взагалі розвитку розуму, тому що нейробіологія, вона зараз дуже починає нарешті працювати над питаннями такими, що робити з людиною, щоб вона нарешті почала жити нормально. Не агресивно, не хоча б нормально. Ось, і тому, а якраз оці всілякі ЗМІ, оці такі в лапках ідеологи, вони і буцімто слова вибирають вірні, а за тим полем вони розсіють зовсім інше, ну, скажімо, зовсім інший світ. Тому що слова, розумієте, це є, так би мовити, трошки, якщо взяти взагалі всю енергетику людини, то там більше впливає її енергетика, ніж її слова. І все. І тому тут, а мозок щитує, енергетичне поле людини щитує ці вібрації і може піддатися цим вібраціям, переходить в цей стан. І люди таким чином зомбуються, розумієте? Тому треба все це брати до уваги.